Я не 9. Пістолетик.
<laughs> Наш твій капюшон, а?
Та бо там холодно.
Холодно? А ну, давай.
Що за издевательство?
Ну що, йдемо? Зніми капузу.
Куда? Може, сясти на
Сясти? Можна. Катерин?
Три сира посипала, уся
Так, так. Тримайтеся.
Ти туди, тату, сідай.
Окей. О!
Одне коло знаєте.
Так. Там наверху зупиняєте нас?
А чому вона так за одним боком перейшла?
Та все нормально, бо я просто важче.
Так, маєте рівновагу, прошу.
Є.
Одне коло знаєте.
Так.
Дівчатка, трошки чекаєте.
Що, Каміл?
Мене зараз буде.
<laughs> Уху! <laughs> Спокійно.
Чого воно так його? Скрипить.
<laughs>
Мене зараз буде більше страху, ніж.
Не буде в тебе страху.
Катя, не вертайся, краще я тебе посидимо.
<laughs>
Каміла, ти не боїшся нам це будувати в Роблоксі? Я по цьому стрибала в Роблоксі. Це хата.
Ми будемо аж там наверху.
Смішна.
Каміла, я так як затрясеться. Бачиш, Каміла не трясеться на
Бачиш, де ми вже? Нас вже підняли трошки.
Не рухайся, будь ласка.
Хто не рухатись, мені чи тобі?
Вони теж вже боїшся.
Дивіться, яка краса довкола. Бачите, ми зараз будемо вище дерев.
А я не думала, що так буде високо. Тато, мені страшно.
Я щось. Боже!
<laughs>
Мама!
Камила, перехрестись.
Тримайся тако, нормально. Не переживай. <laughs> Сховай той телефон. Катя, перестань. Дивіться на місто, дивіться, яка краса.
Господи.
Вниз не дивиться, прямо.
Я боюся висоти з висоти, це нормально?
Так?
Тато, тримайся!
Тримайся, будь ласка.
Будь ласка, тато. Ого.
Даша, не смішно, що ти мені цей во? А взагалі тут красиво. Тільки в мене руки отут. Ми зараз будемо вниз спускатися. Я боюся так, щоб ми спускалися вниз. Це дуже страшно. Це...
Ні, не страшно. Дивіться, там стадіон, бачите? О, там справа від нас.
Боже, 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 боже.
Каміло.
Боже, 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 боже. Тримайся, тримайся.
А ну, зупиніть нас наверху трошки чи ні?
Не зупинять, я ж казала.
Зупинять? Зупинять, так? А щоб ми.
Ні.
А чого? Одне коло тільки.
Ну так. Ще раз ми не підемо, тримай міцно камеру.
<laughs>
Не рухайся, будь ласка, бо то вона сказала тримати рівновагу. У мене паніка, я боюся висоти, ти розумієш?
Заспокійся.
Ти боїшся висоти з висоти.
Бачиш, як ти була високо? Так як дерева, як птахи. Міла.
А нічого, що ми зараз сядемо на ту будку?
Сядемо на будку? Ні, ми не сядемо на неї.
У мене такі чувства, у мене такі зараз враження, що ми зараз
Які? Які? Ану поділися враженням.
Я щас умру.
зупинимося.
Я на колесі оглядів.
І все, і нам буде капець. І ми більше ніколи не будемо на білому світі.
Ми вже спускаємося.
Так он зліземо вниз по трубах, так як ви в Роблоксі скачете. Ага.
Ну, по Роблоксі я скакала по цих дахах зверху.
Ну от зараз даха на дах і поїхала вниз.
Тато, це в ігрі, а це в справжньому житті.
А що в житті не так? <laughs>
Можна буде оце.
Чого трясеться?
Та ми вже біля землі, тут вже можна скочити зверху.
Скочить у мене. А можна по дереву злізти?
Можна на дерево.
<laughs> У мене рука не розгинається.
<laughs> Щось там скрипить.
Давайте пошвидше нас, я
Ми біля землі. Воно дуже сильно скрипить. У мене рука ледве регулює.
Механізм.
А нас же зараз зупинять?
Ні. Не встигнуть. <laughs> Не зупинись. Вискакувати? На ходу?
Зараз, зараз на цю сторону. Не спішіть, не спішіть, обережно.
Давай, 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 Катя. Давай, давай, давай.
Гарного дня, гарного вечора, будь ласка.
Опа, дякуємо.
Я чуть не померла.
Все, дякуємо, пішли далі.
Тепер йдемо на машинки. Каміла, я тебе хочу вже сьогодні, ти знаєш, що зробити. Щоб ти передолала всі свої страхи.
У мене один відсоток, ми вже на землі.
Передолала всі свої страхи.
Я жива. У мене ноги трусяться.
І я хочу, щоб ти туди пішла сьогодні.
Туди я не знаю, чи я піду, туди я може піду з Дашею і з Аліною в понеділок. Ні, цього. Коли...
Пішли на машини.
Дуже дякую.
Прошу.
Я вам дуже дякую, що не на один, на
А потім ще підемо в кінотеатр, якраз тут три крісла. О, бачиш? Да, не вставай, не вставай. Ще раз, добре.
Ще раз.
Ми ще сюди, на дві машини. Можемо сідати будь-які, так? Катя, яку вибираєш? Ні, ти яку? Ти яку? Сідай. Це право. Катя, сунься сюди.
Можна я буду керувати просто?
Так, буду керувати. Кнопка, бачиш? Ні, ні, Каміла. Керуй, керуй.
Я тут. О.
Я не
<laughs> Да, керуй.
О!
Доганяємо Камілу.
Каміла! Каміла! Та таки хуй. А куди ж тьотя пішла? А коли ми зупинимося?
<laughs>
А коли ми зупинимося та?
Тихо, вона нас доганяє.
Тато!
Ну-ну-ну, куди? Ножка.
А куди ця тьотя пішла? Коли ми зупинимося?
Трохи на, керуй. Керуй, керуй, керуй. Не так різко, полегко.
Я за рулем. Тато! Тато!
<laughs>
Я спеціально це зробила. Каміла!
Доганяй.
Я не можу. Якщо ми дожнемо, то буде аварія.
Все.
Ну, я хотіла ще.
Ех.
Розвертай! Катаємось.
Сама?
Ну, ми йдемо порулити. Як? Ну, давай ми ще з Катєю прокатаємося. На, тримай телефончик, я покатаю. Ще раз.
Мені сподобалось перше, друге і третє.
Що перше, друге, третє?
Перше це було колесо, друге це були машинки, а третє це було, як воно називається?
Віртуальна реальність.
Віртуальна реальність. Вода брудна. Як вони в цьому плавати?
Та почистять, Каміла, що?
По цілому озері проїдуться і почистять. Прям.
А чого ж тут мають кораблики плавати, але не плавають?